За перешкоджання журналістській діяльності власниця готельно-оздоровчого комплексу «Волна» відповідатиме у суді. двадцять дев'ятого жовтня Євгенія Волинець з лайкою напала на житомирських журналістів, які приїхали знімати пожежу у розважальному комплексі. Власниця заважала кореспондентам проводити зйомку та відібрала техніку.
Валік, вижени до.
двадцять дев'ятого січня процес розслідування правоохоронці завершили і направили до суду обвинувальний акт.
Обвинуваченій пред'явлено звинувачення по двом статтям Кримінального кодексу. Це сто сімдесят перша перешкоджання законній професійній діяльності журналістів і стаття триста сорок сьома з позначкою один – це умисне знищення або пошкодження майна журналістів. Відповідно до санкцій статей передбачено покарання від накладення штрафу до піврічного арешту або обмеження волі за статтею сто сімдесят першою до трьох років, за статтею триста сорок сьомою до п'яти років.
Варто зазначити, що досвід судової тяганини у Євгенії Волинець вже є.
За матеріалами, е, вона двічі притягувалась до кримінальної відповідальності за дії, пов'язані з, е, порушеннями під час підприємницької діяльності.
Розглядатимуть справу у Богунському районному суді. Дата першого засідання поки невідома.